У вісімнадцять Антон пройшов строкову службу у Львові. Саме тоді він і визначився зі своїми професійними поглядами на життя та вирішив стати снайпером, аби гідно захищати Україну від російської навали. Що й робив на сході держави, допоки не загинув від рук ворога. У вічність криворізький боєць пішов у віці двадцяти одного року.
Святий, безсмертний, помилуй нас.
Протягом останніх двох років службу українському народові полеглий воїн поєднував із вдосконаленням навичок стрільби. Як снайпер неодноразово проходив навчання від натовських фахівців.
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя.
До служби в армії разом з батьком та рідним братом Антон працював машиністом потягу. Проте кермо хлопець змінив на автомат, а життя у дорозі – на життя в окопах. Антон Кочергін служив у складі дев'яносто другої окремої бригади.
Цю дитину знаю з дитинства, відпочинки, проживання. Все було разом. І так сталося, що дитина пішла нас захищати. Ну, тепер ви бачите результат цьому всьому. Патріотично налаштована сім'я дуже. Старший синок також на війні, Іван Іванович. Антон Іванович загинув, на жаль. Ну, мабуть, ми всі трохи причетні до цього всього, тому що не могли, не змогли вберегти державу і не змогли вберегти Антона.
Життя хлопця обірвала ворожа ракета, яка влучила поряд із нашими позиціями. В результаті осколкових травм військовослужбовець з Кривого Рогу трагічно загинув. На нього вдома чекала кохана дівчина та люблячі батьки. На честь загиблого за Україну захисника на центральному кладовищі, де зібралися провести в останню путь хлопця його рідні, востаннє пролунав військовий салют. Перший міський телеканал висловлює щирі співчуття родині загиблого військовослужбовця. Вічна пам'ять та шана захиснику. Ганна Штонда, Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.